Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 22 серпня. Так, ну і розглянемо такі питання. Чи вже є нова мапа України? Карта, мапа. Чи вже є нова мапа України? Покажіть нам, пожалуйста. Є. Так, всі карти говорять да. Є. Так, ну хорошо. Значить, так хочуть, що я там читала. Постанова Верховної Ради. Донецька, Луганська область, Харківська, Дніпропетровська, да? Значить, там вот эти вот підконтрольні міста України перейдуть в Харківську і Ой, Дніпропетровську область. Так хочуть? Щось тут трошки. Отак. Вот эти вот Константиновка, Дружківка, Краматорськ, Славянськ, які там ще вот эти міста. Це Харківська область. Так буде? Ну і остальні. Це так буде? Ну да. Потеря. Да. Перемены. Разлад и перемены. А оті остальні Покровск там, да? Лиман, Покровск. Это Днепропетровска. Доброполье, оті міста. Эти будуть Дніпропетровська область. Це так буде? Ну, перемены идут. Вседозволено все перемены. И везде ностальгия, везде ностальгия, печаль. Да, рішення таке. Отаке рішення. І карта сили. Отак хочуть зробити.
Ще раз питаємо, чи буде окупація цих міст подконтрольних Україні? Завжди карти показували і показують, що ні. Що в тому році я дивилася, що в цьому. Не Покровськ, не остальні. Окупації показують карти ні. Давайте ще спитаємо, чи ж буде окупація росіянами от этих підконтрольних міст Донеччини? Ні. Рішення таке прийняте по-новому, нове рішення якесь, і це ілюзії. Щоб була окупація тих підконтрольних Україні, це ілюзії. Так і показують карти. Ну, а так. Говорять, що да. Чи буде в Україні введена російська мова? Ні. Непримиримость. Нет, обман. Не. Нет. Пустые разговоры. Пусті разговоры. Не буде. Так, що тут? Чи згодна Україна на заморожування війни? За вот это по лінії фронту та визнання окупованих територій де-факто втраченими? Чи згодна Україна на заморозку війни? Ну, за нинішньою лінією фронту та визначення окупованих територій втраченими, да? Де-факто. Ну, отаке рішення вже є. Опять рішення, ось дві карти. Рішення вже прийнято. Ой, ну это, говорят, нелогично и фантазии. Заморозка війни.
Ну, договор є таке. Ось дві карти, рішення таке прийнято, і договор уже. И это вже чувствуется. Неправильное, конечно, неправильное действие. І не згодна Україна. Але ж уже договор ось. Одна карта, друга карта, рішення таке прийнято. Третє. І договор. Що поки на время залишити окуповані території Росії. А в майбутньому, так я читала, в майбутньому повертати дипломатичним і економічними шляхами. Отак буде. Поверне Україна от эти от території окуповані со временем. Чи поверне Україна? Подлость, конечно, подлость. Поверне. Поверне. По-новому. Покровительство, помощь. Все под контролем. <coughs> Рішення. Разрыв отношений. Поверне. Поверне. Приятное удивление, выгодная сделка. И вот перемены, как перерождение, и вперед, вперед перемены, покровительство, помощь и разрыв. Настойчиво. И хорошее предзнаменование. Поверне. Так, ну хорошо. Що тут у нас іще? Павлоград. Просили подивитися Павлоград, Дніпропетровська область. Що там, яка там ситуація? Павлоград. Днепропетровская область. Неприятная неожиданность и враг за спиной. Так, Павлоград. Нужен уже отдых. Карта страхи и борьба за выживание. Павлоград. Загроза ще є, ще разногласия і бедственна ситуація. Ще загроза є, ненадежно ще. Що це тут таке? Спустошення ще. Ще прильот може бути, Павлоград. Спустошення якесь. Так, Канівська ГЕС. Чи є загроза підриву? Канівська ГЕС. Чи є загроза підриву?
Ну, сомнения таки есть, все, вседозволенность и сомнения на перекрестке. Так, але що тут не буде по справедливості? Підриву я не бачу. Не бачу я підриву. На перекрестке. Так, сейчас. Чи ні? Ні, тут їм дорога. Ось этому врагу, сильний враг, сильний гнев. І їм дороги ось, бачите? Як прийшли, так ушли. І по справедливості все. Удачный случай. Я не бачу підриву. Так. Чи приближається кінець війни? Все ж таки, приближається кінець війни в Україні? Покажіть нам, пожалуйста, правду. Чи приближається кінець війни? Да. Положительное развитие, прогресс, прогресс. Хороший урожай, хорошие новости, хорошие перемены. Вот эта карта говорит. Хороший урожай соберем. Кінець. Конечно. Ось всё, карта. Прогресс, прогресс, хороший урожай. Вот обнуление війни. И вот стабильность. Все. Я говорю да. Чи вже щось підписано? Там говорять, щось і Зеленський вже підписав. Чи вже щось підписано? По завершенню війни там. Щось підписано вже? Ну, говорят, еще разногласия болезненные ось. И еще подвешено. Так? Потому что много обмана. Чи підписано вже? Разногласия пока. <coughs> Опять карта болезни, две карты болезни. Болезни на щось. Так, та щось ні. Ще подвешено и враждебность, и разногласия, и болезненно, болезненно. Ще подвешено. Это фантазії, що вже підписано. Ще ні. Потому что хитрость, обман, две карты, и нестабильность, и подвешено. И разногласия еще. Ще ні. Так, ну таке ось пророцтво є, якась мальфарка. Сказала, що один з них, от это з троїх, з трьох, повинен вмерти. І наступить мир. Давайте продивимося ще. Я вже дивилася, звісно. Ну, давненько.
Так, що чекає Путіна? Или той, що називає себе Путіним? Що його чекає в ближайшем будущем, в ближайшее время? Так, пока стабильность. Так. Ему бесполезная суета. Вот это так, по умеренности. Что корабль? В дальние страны корабль. Оправданное подозрение и смерть. Це ж я ж не видумляю. Вот корабль. Вот так, если выпадают вот так карты, корабль в дальние страны. Встреча с родственниками. Понимаете? И карта смерти. Вот это смерть. Вот это ему в ближайшее время. Вот что тут я кинула? 6 карт. И оправдано это подозрение, но вот по умеренности спокойно к этому идет. Путину. Так, що чекає Трампа? <coughs> Дональд Трамп. Що його чекає в ближайшем будущем? Так, конфликты. Конфликты, горе, мучения, страдания. Так, нарушение, нестабильность. На перекрестке стоит. Решение. Враг за спиной. На перекрестке. Распад іде. Вот удар какой-то и распад. Горе, мучение, страдания. И пока на перекрестке він, да, и враг за спиной. Трамп. Покровительство, защита. Ну, цього я пока не бачу. Но плохие приметы тоже. Страхи и плохие приметы, и удар. И карта болезни. В цього болезнь випадає. Смерти пока не показують. Горе, мучение, страдания и карта болезни. Удар какой-то. Болезнь. І що чекає Зеленського в ближайшем будущем? Володимира. Що чекає? Так, колесо фортуны куда? Помощь ему, хороша помощь. Солнышко, ясное видение, удача. Защита, він під захистом. Я все время говорю, мстительные есть враг за спиной, але він всегда під захистом вищих сил. У нього такий захист стоїть. Нерушимо. Жінки, дві жінки помогають, хорошие перемены. Приятное удивление. Ну, враг за спиной, конечно. И неудача может быть, и неприятная неожиданность может быть. С чрезмерным энтузиазмом хотять тоже, невежество, подлость. Не, в нього удача, в нього захист стоїть, в Зеленського. Вот это Путину, да, показали, а в Трампа болезнь. Серйозна болезнь. Хвороба. Ну, отак. Коротенько.
Що тут? Чи може таке бути, що вже підпишуть мир, а Росія буде все-таки продовжувати обстріли по Україні? Може таке бути? Що вже підписання, після підписання. Гнев, злиться буде. Злиться буде страшне, тиранія. Так, восстановление энергии. Да. Не, это фантазии, не должен. Фантазии. Тут, конечно, и гнев сильный, сильный враг, сильный гнев. Тут йому удар і злость, злиться дуже буде. Але удари фантазії. Ну, спекуляція ще. Щось якийсь обман. Не, рішення, рішення. Проблема буде решена. Несоблюдение данного слова. Перекривають йому кислород. Дорого він заплатить. Він дорого заплатить скоро. Удар йому. Перша карта смерті. Не должен. Перекриють йому кислород. Удавят. Так. Чи є вже дата закінчення війни? Так, показують вот этому ворогу это дорога. Дорога, да? Положительный результат. Так, вседозволенность на перекрестке еще. Не, ще не точно. К этому идет положительный результат, але ще на перекрестке ще. Так, важный выбор, важное решение. Движение вперед, решение проблемы. Проблема решена, и карта силы. Ну, считай, что да, вже по обрыву. Трансформация, обрыв. Считай, що да. Ну, ще так, сомнения там якісь. Але тут ось карти вже рішення, рішення, карта сили перемоги. І ось важний вибір, важне рішення вже это. І тут рішення, і вперед, і положительное развитие, і карта сили перемоги. Але тут ось ще перекресток сомнения, якби ще не так точно по обриву. Обрив. Ну, йдемо до завершення. Це вже чувствується. Як сказав Гордон, я вже чую носом, чи як він там сказав. Кінець. Кінець війни. Ще так, ще к этому йдем. Ідуть. Сомнения ще якісь там, разногласия.
Так, хорошо. Ну, а чи буде така дата точно? Дата перемир'я, завершення. Чи буде така дата назначена? Надежно. Ну да. Три карти да говорять. Да. Отак косой, это, резко, резко отак косой. Хоп, і все, і завершення. Отак. Ну так всегда показували карти. Що внезапно. Вот коса. Раз, тут говорят да, дата. І от коса скосила. Все. Чи буде закінчення війни після зустрічі Зеленського і Путіна? Відразу. Солнышко говорить да. Чи буде завершення війни після зустрічі Зеленського з Путіним? І хто там, Трамп? Так, сейчас. Тяжеленько щось так, тяжеленько. По-умному, оправдано. Та ні. Пока ще ні. Решение императора. И вот этого человека, которого надо избегать, ему уход, уход. И это чувствуется, и это вже як знають. Рішення імператора і карта перемоги. Ну, я можу сказати, що да. Тяжеленько. Так, решение императора. Болезненно, тяжело, подвешено. Ну, не сразу, не сразу. Не після зустрічі, прям сразу. Але ось по рішенню, як імператор, рішення імператора, договор, і карта перемоги, і солнышко, удача. Підпишуть вони там, от зустрінуть. А, чи буде зустріч Зеленського, Путіна? Чи зустрінуться, сядуть за стіл перемовин Зеленський з Путіним? Ой, пока пусто щось. Так, хорошее предзнаменование. Ну, карта порабощения заставят по завершенню війни, по завершенню цикла. Карта порабощения, карта радости. Хорошее предзнаменование и упорно, и карта порабощения упорно, тиск на нього по завершенню цикла. Так? І ось хорошее предзнаменование, карта радости, эти говорят да. Відбудеться все-таки зустріч.
Так, подивилися вроде все ми тут. От эту ж Кривий Ріг просили подивитися. По прильотам на ближайші дні. Кривий Ріг, що там чекає. Днепропетровская область. Чрезмерный энтузиазм. Так, отсрочка, отсрочка. Недоверие еще, удар, Кривий Ріг. Удар ще, прильот. Обережно, загроза є. І Шостку просили подивитися, Сумська. Шостка, що там по прильотам, що чекає, яка обстановка. Страхи, перша карта. Шостка. Покровительство. Там обрыв, там должно. Ой, бедственна ситуация ще, там ще загроза. Карта смерти и это, и башни. Ну, тут іде покровительство, защита и солнышко, удача, перемены должны быть. Но это ж по умеренности к этому. Тихенько, спокойно к этому, да? Ось покровительство, защита и удача, перемены по умеренности. Але ось ще страхи і карта смерті і башни. Бедственна ситуація, кризис ще. Так що обережно, Шостка, там ще загроза. І от это просили подивитися за эту ракету нову, да? Фламінго. Полетить вона на Рашку? Оце ракета наша. Фламінго. Чи полетить вона на Росію? Так, сейчас, пока об этом размышляют только. Стабильно. Да. Да. Вперед. Вперед. Полетить. Ну і все, що я тут писала, які питаннячка, всі ми подивилися. Вроде я нічого не пропустила. Ну, я не знаю, тут оце питання, я його не бачила в новостях. Росіяни вдарили по американському заводу, загинуло 15 людей. Чи відповість Трамп на це? Я не знаю, де це той завод. Ти не бачив?
Мукачево, Закарпатье, и там раненые только 19.
А, Мукачево. Мукачево удар был. Ладно, тихо. Раненые, да? Ага. Чи буде відповідь Трампа? Мукачево, да, це бачила. Завод, по заводу ударили, да? І чи буде відповідь Трампа на це? Завышенные требования будут. За эту подлость и эгоизм, да. По справедливости. Відповідь буде по-новому щось, вперед движение, и это, и восхождение, и сложно буде. Завышенные требования что-то. Щось, да.
Ну і все, Мукачево, да, по Закарпаттю. Ми вчора дивилися з вами Закарпаття, да, прильот, я говорила. От по заводу, Мукачево, Закарпаття. Так, все, мої хороші, подивилися ми все. Може, які питання, то пишіть. Отакий розклад. Показали карти. Все, дякую вам за увагу, дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. Піднімаємо собі настрій. Діло до завершення йде. Діло йде до завершення, це вже чувствується. Правильно Гордон сказав. Я нюхом чую. <laughs> Той Гордон. Так і я чую носом. <laughs> Душой, душой, не носом. Я не чую. <laughs> А душой, да, інтуїція. Все, мої хороші. Будьте здорові, до побачення.